Вітаю, це YouTube канал «Фабрика новин». Ставте лайк, підписуйтесь. Я Анастасія Федор, і сьогодні з нами військовий Збройних сил України Олександр Матяш. Олександр, я вас вітаю.
Да, доброго дня.
Отже, знаємо, що ви зараз поблизу найгарячішої точки. Власне, що вам відомо, що відбувається на Бахмутському напрямку, що в Соледарі, чи є якісь позитивні новини для нас?
Кофейні не працюють, сходити нема куди, світла нема, води гарячої нема. Ну, таке собі містечко. Нічого не відомо. Я, звичайно, військовослужбовець, я солдат, і тому я бачу тільки те, що бачу сам. На Соледарі я не можу сказати, тому що Соледар це трохи вище, ми знаходимося в нижній частині Бахмуту. Ну, і в даний момент ми знаходимося, ну, типу, в підвалі.
Чому в підвалі? Зараз ви просто ховаєтесь, що там?
Ні, просто ми тут зайшли, нам треба трохи перечекати, тому що нам треба їхати по задачі і чекаємо часу, коли можна буде виїхати. Щоб на вулиці не мерзнути, тут такий дуже уютний підвал, миші, коти, собаки.
Бережіться обов'язково. Що тоді зараз там з російськими військами щодо вагнерівців, я хотіла запитати. Зараз намагається Пригожин, мовляв, якісь певні перемоги на свій рахунок зібрати, намагається сказати, що лише силами Вагнер буквально воюють. Що там за люди на цьому напрямку зараз і наскільки їх багато цього гарматного м'яса?
А вони якісь нерозговорчиві, ви знаєте, тут ті, яких ми бачили, вони чомусь нічого не хочуть казати. Чи не можуть. Лежать собі тихесенько і загоряють. Так, кажуть, тут Вагнер працює, ну, дуже багато різних історій, вони різні всі. Зазвичай це Вагнер, так, це Вагнер. Вони тут роблять штурмові дії, вони наступають в наш бік і отримують гідну відповідь.
Чи особисто вам вдавалося бачити їх на власні очі, там брати в полон? Розуміємо, що здаються, мабуть, також ось ці вояки чи як?
У мене зір поганий, ні, не бачив.
Не спілкувались з такими людьми?
Ні, не спілкувався. Я особисто не брав полонених, і тому я не можу нічого з цього приводу сказати. Але наші пацани брали там, ну, такі собі вони не дуже цікаві співрозмовники.
Ну, зрозуміло, я думаю, що там взагалі немає з ким говорити. Новина, яка вразила зараз засоби масової інформації, це командувачем об'єднаного угруповання військ призначено начальника Генштабу Герасимова. Його заступником зробили Суровікіна. Як думаєте, що можуть означати ось такі перестановки в російському командуванні? Чи означає це те, що настільки все погано, що намагаються бодай якось перестановками ось цих людей щось виправити?
Нічого це не змінить, просто інші люди будуть підписувати папери, які треба, та й все. Я не вважаю їх військових талановитими. Їх просто дуже багато і все. Ну, у них є, ну, колосальний людський ресурс, який вони будуть використовувати, що вони і роблять. Де-факто тактика і стратегія у них, ну, доволі прогнозована, єдине, що їх просто а так, ну, я не думаю, що щось зміниться. Вони так і будуть намагатися досягнути своєї мети всіма силами та засобами. І все. Для нас це нічого не змінить. Ну, війна буде тривати.
Було багато інформації, що ось ці російські війська намагаються змінювати тактику, беруть приклад з наших військових, тому що у нас вже є досить багато успішних операцій на нашому рахунку. Власне, ця зміна тактики росіян в чому заключається і які, на вашу думку, головні помилки російських військ зараз?
Вони адаптуються до ситуації по місцях, і вони змінюють свою тактику щодо штурмових дій. Так, вони мають певний успіх, і я не можу нічого сказати щодо наскільки вона успішна. Ну, десь вони успішні, десь не дуже. Але ще раз повторюю, їх дуже багато. Їх тактика основна – це закидати м'ясом. І якщо їм не вдалося це зробити якось красиво, вони просто накидують народу. Якщо ви бачили фотографії в мережі, там, де поле, і воно усіяне трупами російських солдат, це неподалік від нас. І таких полів тут дуже-дуже багато. Тому тактика у них одна єдина – привезти м'ясо, розкатати його і так далі. Да, буває таке, що вони заходять в окопи, буває таке, що вони воюють з нашими пацанами. Ну, коли як, коли наші перемагають, коли наші перемагають. По-різному. Але такої там надуспішної тактики я не можу сказати, щоб вона у них була. Їх просто
Ну, до речі, що з тими трупами вони роблять? Є якесь спостереження, що вони їх забирають, можливо, перевозять? Чи здебільшого, як часто це говорять, вони їх просто лишають на полі бою, ну, власне, вони там гниють?
вони лишають поле бою до того моменту, поки це поле бою не є безпечним для того, щоб їх зібрати. Коли їх можна зібрати, вони, звісно, їх збирають, і вони їх вивозять.
Зрозуміло. Говорили ви про те, звісно, що їх дуже багато і бачимо, що не збирається зупинятись Путін. Є інформація від розвідки, що в Росії з 9 січня обмежили виїзд із країни військовозобов'язаним. Ну, ймовірніше, що це більше для тих людей, які звичайні цивільні поки що, так, це не вагнерівці, ймовірніше, не зеки. От як думаєте, підготовленість ось таких людей, які сиділи ще там відносно в мирній країні, і тут їх би кинули, зібрали десь на поле бою, як можете оцінити загалом цю всю їхню підготовку і, наприклад, в порівнянні з тими ж самими вагнерівцями, зеками, які йдуть, думають, або я отримую потім волю, або вмру, власне, не маю чого втрачати.
Вони різні. Вони різні, мобілізовані трохи інакше реагують на тиск з нашого боку, ніж вагнерівці, і це справді відчувається. Ну, дуже багато моїх знайомих тут, і кожен має свій певний досвід, ми ділимося цим. І Пацани розповідали, що коли стикаються з мобіками, якщо йде там відділення 10 осіб мобіків і там двох-трьох вразив, то вони після цього зазвичай здаються. З Вагнером так не відбувається, ті рубляться.
Тобто швидше, і ми бачили багато інформації, що, ну, власне, там російські пабліки пишуть, що, мовляв, які молодці вагнерівці, тому що вони швидше самоліквідуються, ніж потраплять у полон. Чи, до речі, правда це, що вони готові швидше вмерти, ніж потрапити до українських військових?
Не знаю. Не можу сказати, минулого тижня наші взяли 4 полонених вагнерівця, а чому вони не самоліквідувалися, мені складно сказати.
До речі, що потім з цими полоненими, коли вони потрапляють от до вас?
Ну, я не знаю, їх передають в спеціальні органи, які займаються далі там учотом, обліком і з подальшим обміном цих людей.
Складна ситуація, та, яка зараз склалася. Через що це? Чого, можливо, зараз найбільше не вистачає нашій армії, якої зброї і чого дійсно треба от саме на цю хвилину?
Я не можу сказати за всіх, тому що я ж, ще раз повторюю, я є звичайний солдат, я не генерал і не займаюся стратегічним плануванням. Я можу сказати, що нам не вистачає людей, це по-перше. Нам не вистачає мобільності, дуже вибиває транспортні засоби. Я думаю, що нам потрібні легкоброньовані якісь vehicles, автомобілі. От мій колега підказує, що йому не вистачає забезпечення. Чого тобі саме не вистачає?
Топливо, машини, ремонт машин. Це ж за свій кошт робиться.
Да. Він каже, йому не вистачає віскаря.
Зрозуміло. Можу зрозуміти, тому що, ймовірно, важко пережити. Кожен шукає якийсь свій шлях, щоб пройти цю страшну війну, власне. Але от дивіться, щодо того, що не вистачає, зараз дуже багато говорять про зброю, яка буде надходити нам від західних партнерів, зокрема про зброю, яку раніше не давали. І от буквально сьогодні стало відомо, що Польща передасть Україні танки «Леопард». От, до речі, щодо танків,
Так, 10 1.
як це може, думаєте, змінити ситуацію на полі бою?
Я ще раз повторюю, я не можу вам сказати, як це змінить чи не змінить ситуацію на полі бою. Це дуже, дуже залежить від того, як їх будуть застосовувати, тому що можна мати хоч 100 танків і залишитися без них. Якщо вони будуть в умілих руках, якщо вони будуть нормально працювати, я думаю, це додасть нам додаткових якихось сил та засобів. Ну, це непогано, звісно, непогано, тому що насправді і техніка, і люди, і зброя виходять з ладу. Все втомлюється.
Зрозуміло. Ну, ще, до речі, я також чула версію, що небо не захищене, що дуже важко воювати, коли, наприклад, зверху щось летить і різні дрони і тому подібне. От щодо цього, як насправді тут важко вам, наскільки прилітає із того боку?
Вони контролюють очима своїми наші позиції, і треба бути дуже обережним, щоб тобі не налетіло. Вони працюють так же, як і ми, і тими самими силами та засобами. У них є орлани, це крило. У нас не вистачає крилів, які можуть летіти там 30-50 кілометрів всередину. Ми не можемо там вразити їх РЕБ, тому що ми їх не бачимо. Ну, наприклад, на рівні тактичному, я не про стратегічний рівень. Тому так, ну, потрібно захищати небо, для цього потрібно робити перспективні розробки, і, наскільки я знаю, над цим працюють.
От ви з огляду звичайного військового, як думаєте, тому що багато зараз говорять про те, що росіяни будуть ще відкривати якийсь фронт, додаткові якісь шукати шляхи ескалації. Чи можуть цим самим гарматним м'ясом, якого ви сказали, що вже багато, дійсно піти ще з якоїсь сторони і чи загалом, чи є сили?
Ну, думаю, да, тому що логіки, ну, прямої логіки в діях уряду Російської Федерації я не бачу. Вся ця війна принесла їм тільки втрати. Втрати грошей, втрата репутації, вони не рукопожатні, тому очікувати можна всього, чого завгодно. Ми не знаємо, що в голові я не знаю, як це слово підібрати. Як буде по-українськи? Ну, у цього не дуже розумного діда бункерного, що у нього в голові, я не знаю.
Зрозуміло. До речі, була також інформація, що на поле бою запустили і такі так звані приватні організації Шойгу, які називаються «Патріоти». Зокрема, ви щось знаєте про таких людей? Чи є вони дійсно, чи це просто якась така інформаційна кампанія, що, мовляв, ще одні війська є?
Нічого не знаю, тому що ті, які лежать в полі, вони не розмовляють. Не хочуть казати.
Зрозуміло. Поговоримо про те, де ви знаходитесь, ось ці всі міста, містечка. Ми розуміємо, що там є також цивільні люди. Вочевидь, ви, мабуть, з ними спілкуєтесь. От наскільки багато людей ви бачите, що говорять місцеві і наскільки чекають також завершення війни, як, власне, і тут ми в Києві, і в Україні всі?
По-перше, ми з ними не спілкуємося. Спілкуємося тільки з якогось приводу або нагоди. Це перше. По-друге, тут є мурал, ну, графіті, на якому намальований Залужний, написано «З нами Бог», на отаман Залужний. Так от на третій день його полили якоюсь там соляркою чи чимось ще. Я не дуже, ну, я не знаю, я не спілкувався, але мені здається, що ті, хто залишилися, не дуже до нас дружелюбно налаштовані.
Ну, вочевидь, це ж, ймовірно, і вам важче, коли є такі люди. Дуже багато було інформації, що здають позиції ці ж місцеві мешканці, які залишаються. Наскільки небезпечними є тоді прості люди зараз у війні?
Я з ними не спілкуюся. Ну, у мене немає ніякої потреби з ними спілкуватися. Дорогу спросити? Ні. Я знаю, куди мені їхати. Щось їм там взяти у них, мені нічого від них не треба. Якщо щось попросять, я дам. Але ну, нема приводу, нагоди нема з ними спілкуватися. Тому я не можу нічого з цього приводу сказати.
Особисто ви, чи вірите в закінчення війни цього року? Тому що дуже багато прогнозів, що, зокрема, навіть в серпні вже вірять у те, що звільнять Крим. По ваших просто так відчуттях чисто людських, людині, яка відбувається, знаходиться дуже близько до поля бою, власне, воює. Чи вірите ви дійсно в закінчення війни цього року?
Не вірю. Я вважаю, що ця війна буде тривати. Вона буде тривати до моменту, поки в Росії не трапиться внутрішня жопа. Як вона трапиться, тоді вже щось можна буде думати. Поки що у них достатньо сил і засобів для того, щоб продовжувати. Я вважаю, що цього року війна не закінчиться.
На жаль, тоді виходить, що і звільнення Криму переноситься. Яким ви взагалі бачите звільнення півострову? Тобто це вже буде дійсно через рік десь?
Я виріс в Криму, там дуже багато моїх друзей з дитинства, які стали ватниками. Для мене це буде круто, а для них ні. Вони зберуть свої.
От, до речі, як змінювати свідомість цих людей? Тому що ми бачимо так, що багато там друзів, знайомих.
Не треба нічого змінювати. Загалом. Дати їм добу на те, щоб зібрали речі, нехай Краснодарський край. Там теж є море.
Що ж, сподіваємось, що дійсно швидше ми звільнимо, аніж ви по ваших відчуттях, тому що, хто знає, зараз, можливо, більше зброї прийде, і ми якось відчуємо більшу силу, але все ж ми дійсно віримо в вас і будемо дякувати за те, що ви зараз захищаєте всю Україну, і ми чесно вболіваємо, тримаємо за вас пальці, кулаки і віримо в Збройні Сили України.
Ми теж, у нас варіантів нема, поки демобілізації не буде.
Обов'язково. Олександр Матяш, військовий Збройних сил України, сьогодні був з нами, говорив про важливе, сказав те, що може сказати зі своєї сторони. Буду дякувати вам, друзі. Я ж нагадаю, ви на Фабриці новин, обов'язково ставте лайки, підписку і ваші коментарі ми чекаємо під цим відео.
Дякую вам.